Світ має розуміти, що те, що відбулося на початку, те, що відбувається зараз в Україні, це може відбуватися в будь-якій країні світу. Вийшла з автобусу і, знаєте, просто якось шукала, шукала очима своїх побратимів, насправді. Я тільки потім дізналася, що ті, кого я шукала, ще в полоні. Багато хто з хлопців, яких я знаю ще там з 14-15 року, зараз воюють, в тому числі під Бахмутом. Першим побачила одного з прикордонників, який так само був, як і я, в полоні. Його звати Влад. Я дуже зраділа його, коли його побачила, хоч він дуже сильно змінився, він схуд, але це було таке щастя, що от ми вийшли разом. Це дуже круто, коли ви виходите разом і тобі вже не треба там принаймні якусь одну людину чекати. Перший дзвінок – це був дзвінок батькові. Батькові Андрія, він же зараз мій батько, Валерій Суботін. Я сказала: тато, це я? Він не зрозумів спочатку. Він перепитав, я сказала: тато, це Лєра. І він почав казати: Лєра, Лєра, ти де? А я сама не знала, де. І я озирнулася і спитала, а де я? І мені почали говорити, зараз батькові поясню, де ти. Потім, коли нас привезли вже на наступну точку, вже в Україні, я зустріла Ореста. Я йому неймовірно зраділа, просто це не описати словами одні емоції. І він дав мені подзвонити мамі. Це дві людини, яких я першими дуже хотіла почути, побачити, як їх я почула. І вже в той же день ми приїхали вночі до Києва, і наш автобус зустрічали батьки з величезним букетом тюльпанів. Я почуваюся добре, тому що я в Україні, тому що я на вільній землі, слава Богу, знаходжуся, тому тільки позитивні емоції. Звичайно, що є певне виснаження після полону, і моральне, і фізичне його не може не бути. Звичайно, що є, м'яко кажучи, сумні моменти, тому що цілий рік мене тут, майже рік мене тут не було. Я не знала про смерть, зокрема, там, моєї бабусі. Я не знала, що тіло мого чоловіка досі не повернули. Батьки не змогли його поховати, мені немає до кого прийти на могилу. Я не знала про смерть кількох близьких побратимів. Я не знала про те, що багато моїх побратимів знаходяться ще в російському полоні. І від цього, звичайно, Гарних думок бути не може. Звичайно, що поки мої побратими всі абсолютно, ті, хто був зі мною на Азовсталі, не повернуться з полону. Я про це писала, я це повторюю, що до тих пір в полоні залишаюся я, тому що кожного дня я прокидаюся з думками про них, і що б я не робила, я все роблю з думками про них, тому що неможливо про це не думати, коли ти їсиш, вдягаєшся. От сьогодні мене так багато обіймали люди, а їх там не обіймають. Чому мені так приємно зараз обійматися? Тому що це добро, це любов, це Україна і це українці, а там зло і ненависть. Родинам своїх побратимів, які ще зараз за ґратами там в Росії, хочу сказати: тримайтеся, вірте, боріться. Навіть незважаючи на те, що там я нічого не знала, до мене не доходила інформація. Але, знаєте, от якась сила, віра, молитви, не знаю, що завгодно, воно якось емоційно доходило, воно все одно підтримувало. І коли я вийшла, ти виходиш з одного боку на такому емоційному підйомі, а з іншого боку є такий біль від того, що тебе так довго не забирали. Але потім ти дивишся, скільки всього було зроблено, і розумієш, як за тебе боролися. І я хочу, щоб настав день для всіх них, щоб вони оце про себе прочитали, оце все побачили. Тому обов'язково продовжувати боротися, продовжувати говорити, продовжувати впливати через світову спільноту, щоб про наш Азов, про всіх українських захисників говорили, говорили, говорили і ні в якому разі, ні на секунду не забували. Ну і, звичайно, хочу сказати сили батькам, сили друзям, дружинам, дітям, тому що це важко витримати, але вони мають витримати, ми тут маємо витримати, тому що нам тут все-таки легше. Я планую продовжувати, звичайно, писати, продовжую вже писати вірші. Зараз складаються в першу чергу вірші, звичайно, що про мого Андрія, і вірші про тих, хто залишається в полоні, про наш сталевий Азов, який досі закритий, але ми будемо за нього боротися, бо вільні мають боротися за тих, хто в полоні. І зараз планую працювати над прозою, тому що обов'язково потрібно написати про прес-службу Азовсталі, те, про що я можу написати зсередини, бо я цим займалася, я була з цими хлопцями поруч постійно. І, звичайно, що треба писати про полон, про те, як ми не зламалися. Оце основний меседж, який я хочу донести, тому що, що б не робила Росія, ми ніколи не зламаємося. Я особисто в це вірю, і вірю в це не просто так, а тому що це вже було. Пройшов рік, і для України ця війна триває, але світ, і це ненормально, але така правда життя, що через час увага починає втрачатися. Але світ має розуміти, що те, що відбулося На початку, те, що відбувається зараз в Україні, це може відбуватися в будь-якій країні світу. Що те, що зробила Росія з Маріуполем, те, що вона зробила з Бахмутом, Бучею, Харковом, не буду перераховувати всі міста. Це може відбуватися абсолютно в будь-якій країні світу. Іноземці, вони мають взагалі просто уявити себе на місці наших людей. Коли ти планував своє життя, коли, не знаю, буквально за день до 24-го ти, можливо, був у когось на дні народження, можливо, в тебе народилася дитина або дружина сказала, що вагітна. Ти був на хрестинах, не знаю, ходив в кіно, гуляв парком, а тут на наступний день твоє життя руйнується. Наскільки жахливо буквально за кілька тижнів, потім за кілька місяців втрачати і втрачати своїх близьких людей, втрачати своїх рідних. Ми за цей рік, ну вже понад рік, пережили те, чого, можливо, нормальна людина, ну звичайна людина зі звичайним життям, в принципі, не переживає за все життя. Стільки горя, стільки втрат, стільки страждань. Люди в усіх куточках світу мають це відчути і зрозуміти, що те, що втратили ми, може втратити будь-яка людина. І от коли настане той момент, і люди про це забудуть, перестануть допомагати Україні, перестануть допомагати фінансово, давати зброю, просто виходити десь на мітинги по всьому світу, в той момент Росія знову розправить свої сатанинські крила. Росія знову оживе, Росія знову відчує свою владу і безкарність. І Росія знову нападе. І хтось стане наступним. Скоріше за все, це вже буде не Україна, тому що, ну, по-перше, ми зробимо все, щоб Росія вже й не могла особливо нападати. Але ми або переможемо її разом, або переможемо її самі без світу. Але, ну, от якісь зародки залишаться злості, які нам світ не допоможе здолати. І Росія нападе на кого завгодно. Оце світ має усвідомити.